Привіт. Бачите, 17 січня, 12 година дня. І в нас сьогодні цілий день з самого раночку чисте небо і шпарить сонечко. Чуєте, навіть активне охолодження працює в інвертора. От яка красота. І тут, розумієте, я читаю новини і читаю, що у нас дефіцит. Ну поясніть мені, який може бути дефіцит, якщо вже за сьогодні намолочено 23 кВт. І це тільки, якби, яка частина? Десь відсотків 30, мабуть. Так, тому що ще ж є в мене мережева частина, яка намолотила, ну, більше, набагато більше. Та ні, там уже 50, ну, я дивився на лічильник, там 50 кВт уже намолочено. І це перевищує моє споживання в півтора рази, може навіть більше. Тому що скільки тут зараз? 46. Ну, то тільки мережева покрила споживання, а цей виробив все в плюс. За добу я буду в плюсі в півтора рази. І ці новини про те, що у нас дефіцит, якби я не дуже розумію, чому. Чи це якби тільки моє відчуття, чи щось може не так у нас відбувається. Не знаю. Ну, вітру немає, да? Вітряк стоїть. Вітру нуль сьогодні. Ну, він буде завтра, наприклад, так, тому так, це якби нормально. Так буває. Але питання дефіциту, воно якби досить дивне. І от воно мене тривожить, я не розумію, що відбувається. От бачите, погодна станція показує вітер 0,8 середній. Ну, це таке, що він навіть не крутнеться, він навіть не стартане. І як з цим бути? Кому вірити? Ти, здавалось би, робиш все, що потрібно для того, щоб забезпечити і себе, і не залежати ні від кого, ні від чого, і навіть щось кудись далі продаєш, помагаєш. Тому що, ну, вибачте, зелений тариф, так, платять, платять якусь копійчину і так далі, але ж вони перепродують його потім в скільки разів дорожче. Тому хай не розказують, що нема заробітку на цьому. Дефіцит. Якось я не дуже розумію. Може, мені хтось пояснить? Може, хтось знає, чому так? А може, я не правий. Ну, але для цього існують коментарі, щоб писати думки і обмінюватись ними. Тому так.